Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макієв. Сьогодні ми поговоримо знову про що? Про штрафи. Ну, пам'ятаєте, штрафи ТЦК 17 тисяч, які перетворюються в 34,25500, а 20 400. Це десь плюс-мінус посередині, да? Я до сих пор не можу зрозуміти, от мова йде про штраф 20 400, а чому саме так? Це ж не зовсім посередині. Ну, погодьтесь. 17, 000 і 25500. Це ж посередині не 2400. Ну, Соснівський районний суд міста Черкаси затвердив саме такий штраф. За що? Ну, Притягували особу до відповідальності за певні порушення. Здається, відмова від ВЛК. Дуже погане порушення. Не робіть так. Але в даному випадку складено було протокол, постанову. Суд першої інстанції затвердив, але. Наш головний апеляційний суд над е, Соснівським районним судом та іншими судами Черкащини, Чернігівщини та Київщини, сказав: Нікамільфо. І знаєте, яка підстава? Не знаєте, я зачитаю. Не не буду, бо це ж, може щось не так. Суть дуже проста. Були свідки? Були. М -м, подія відбувалась точно в ТСК? Так. А чому ви нічого? Не засняли, не було відеодоказів, не було показів свідків. Увага! Нема показу свідків. Значите, було відмови. І тому Апеляційний суд, 6-й апеляційний адміністративний суд, скасував і рішення суду першої інстанції, і постанову ТЦК про ну, такий дуже креативний штраф 20 400 гривень. Шукайте свідків. Хай вам щастить!